Часто погляд німий, більше скаче для серця, ніж слово, лише чути зорі, як співають без ноти у садах. Усміхнися мені, не зроби також і на крилах надій нас до себе здійме висота.
Сьогодні концерт присвячений тим дітям, кого було день народження на другій зміні. А це все від... е, сидять
А зараз просимо піднятися Перещак Максим, Гуцуляк Микола і Квасюк Павло.
іменинники. О! Наших два козака.
Підтримаємо!
У-у-у! Отримують футболочку. Вербичі.
І для них буде звучати танець від третього загону.
А! Для іменинників танці і концерти сьогодні. Співи.
When I look into your eyes, oh, oh, I see rainbows in the sky. Oh, oh, baby, when you're close to me, oh, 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 I know you are my sherry. Oh, I see, I wanna see your sherry. Never see the so I wanna see your sherry. See, I wanna see your sherry. Never see
Ох, дає.
I wanna see your sherry. We don't need to run or hide. No, oh, oh. I'll be there to hold you tight. Oh, oh, you and me, we are on fire. Oh, oh, oh. My sherry, you're my desire. Oh.
Е, молодці! Кожен забирає собі дівчонку. Також наші спортсмени. Вожата привітала поцілунком.
І для вас звучить пісня у виконанні відпочиваючої першого загону Біг Бенд.
Кабан!
I do the night. I'm gonna take what you're getting, 'cause I know you're living. To take me all the way, you got me right here. Best ball, if I can wait to find explode. The big, big bang, the reason I'm alive. We always got the light in this universe inside. The big, big bang. The big, big bang, the big, big bang. Some people like to talk, but I'm here to do it. If I feel like doing, when I'm inspired, so we take a walk down the beach tonight. I bet it will light up the sky. The big, big bang, the reason I'm alive. We always have the light in this universe inside. The big, big bang. The big, big bang. The big, big bang. Take it from me, I don't wanna be Mama fine. Sometimes I feel so isolated. I wanna take, and I take it from me, you got it. Every time, so baby, bring your body here next to mine, next to mine. But I don't wanna dream. Mm, I just wanna live. So baby, let's know The big, big bang, the reason I'm alive. We always start the light in this universe and shine. The big, big bang, the big, big bang, the big, big bang.
І це все наживу.
А зараз просимо піднятися Гайсенюк Вадим, Балей Віталій, Семен Ксенія та Гончарова Віт...
О!
Валерія. Отож, вітаємо їх!
Це наші два козаки також.
І для них виконують танець ваші вожаті та вихователі. Отож, підтримаємо їх!
О! Вожаті рубають. Для дітей.
Kana kana ochoro e bella novena Iete veste ocho perena Gas, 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 gas. Alo, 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 gia, gia, alo, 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 sexy gia, alo, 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 gia, gia, alo, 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 sexy gia.
А, такі в нас вожаті. Веселі. І танцьовиті.
Gas, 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 gas. Alo, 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 gia, gia, alo, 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 sexy gia, alo, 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 gia, gia, alo, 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 sexy gia. E corole lo che manche tu menghe, lo che manche tu menghe, manche tu menghe. E tu me ma quale la metti e tu le, nasce lo che libertà, senza cule. Gas, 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 gas. Alo, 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 gia, gia, alo, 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 sexy gia, alo, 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 gia, gia, alo, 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 sexy gia. Come on, sexy ladies.
Sexy
Молодці!
Живет цыпленок, у нас живет цыпленок, а цыпленок пиу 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 пиу.
Вожаті та діджей табору.
У нас живет курица, у нас живет курица, а курица ку-ку, а цыпленок пиу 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 пиу. У нас живет петух, у нас живет петух, а петух кукареку, курица ку-ку, а цыпленок пиу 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 пиу. У нас живет коза, у нас живет коза, а коза бе-бе, петух кукареку, курица ку-ку, а цыпленок пиу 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 пиу. У нас живет овечка, у нас живет овечка, а овечка пе, коза бе-бе, петух кукареку, курица ку-ку, а цыпленок пиу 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 пиу. У нас живет корова, у нас живет корова, а корова му, овечка пе, коза бе-бе, петух кукареку, курица ку-ку, а цыпленок пиу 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 пиу. У нас живет лошадка, у нас живет лошадка, а лошадка и ку-ку, корова му, овечка пе, коза бе-бе, петух кукареку, курица ку-ку, а цыпленок пиу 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 пиу. У нас живет котенок, у нас живет котенок, а котенок мяу, лошадка и ку-ку, корова му, овечка бе, коза бе-бе, петух кукареку, курица ку-ку, а цыпленок пиу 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 пиу. У нас живет собака, у нас живет собака, а собака мяу, котенок мяу, лошадка и ку-ку, корова му, овечка бе, коза бе-бе, петух кукареку, курица ку-ку, а цыпленок пиу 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 пиу.
А вот идет хозяйка, а вот идет хозяйка, а хозяйка, а, собака, которая мяу, лошадка, корова, корова, му, овечка, ме, коза, ме, ме, кукареку, курица, ку, а цыпленок, пи, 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 пи.
Ай, кадри! У-у-у! Молодці!
Просимо піднятися Джус Софію, Камінського Іллю і Войцицького, Войцицького Вадима.
Привітання продовжується. Підібрали йому футболку чи ні?
Стаємо всі в коло, беремося за руки.
Щас танці будуть.